Чарівний горщик. Українська народна казка. В одному селі жили дуже працьовиті і добрі мама з донечкою. От одного разу пішла дівчинка в ліс за ягодами. Назбирала повний кошик ароматних ягідок і вже зібралась додому повертатися, коли раптом побачила стареньку бабусю. «Пригости мене ягідками, будь ласка», – попросила стара. «Бери, пригощайся», – відповіла дівчинка і простягнула повний кошик зі стиглими ягодами. Поїла бабуся та й каже: «За те, що ти для мене ягід не пошкодувала, я віддячу тобі. Ось тобі горщик. Лише промов 1, 2, 3, горщик вари, і він почне готувати смачну солодку кашу. А скажеш йому 1, 2, 3 більше не вари, і він перестане готувати». «Дякую тобі, бабусю», – сказала дівчинка і стала з цікавістю розглядати подарунок. А стара раптом зникла, наче ніколи її й не було. Прийшла дівчинка додому, показала горщик мамі. Зраділа матір такому подарунку. Та й як же не радіти, без праці та клопоту на обід завжди смачна солодка каша готова. От якось пішла дівчинка з дому, а мама зголодніла і каже: 1, 2, 3, горщик вари. І почав він варити. Багато каші наварив. Мама наїлась вдосталь, а горщик все варить і варить кашу. Як же його зупинити? А треба було сказати 1, 2, 3, горщик не вари, а жінка забула ці слова, і горщик варить і варить. Вже каша полізла з горщика, вже й кімната повна каші, вже й у прихожій каша, і на ганку каша, вже й по вулиці тече каша річкою. А горщик все варить і варить. Перелякана жінка побігла за донькою, а та вже й сама додому поспішає, бо побачила, що на вулиці робиться. Якось дівчинка добралася до ганку, відчинила двері і голосно крикнула: 1, 2, 3, більше не вари. І горщик перестав варити кашу. А вареної каші було стільки, що той, кому необхідно було з селища в місто їхати, повинен був собі у каші дорогу проїдати. Тільки ніхто на це і не скаржився. Дуже вже смачнючою була каша з чарівного горщика.
Дякую всім, хто слухав. Якщо казочка вам сподобалась, ставте лайк і підписуйтесь, щоб разом слухати ще більше цікавих історій.